Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Під час повітряної тривоги у Кропивницькому пролунав вибух. За майже 2 роки полону 10 місяців був в одиночній камері при температурі +5 градусів. Історія військового, звільненого з полону. Мобільний пункт здоров'я "Захистись" запрацював на Кіровоградщині. У громадах розповідають про важливість вакцинації та щеплять дітей.
У Кропивницькому близько 15:15 пролунав вибух. Повітряну тривогу в Кіровоградській області оголосили о 15:11. Перед цим у телеграм-каналі Повітряних сил ЗСУ попередили про ракету в напрямку Кіровоградщини. Повітряна тривога тривала 12 хвилин. Вибух стався у Кропивницькому районі. Травмованих та руйнувань немає, написав у телеграм-каналі начальник військової адміністрації Андрій Райкович.
Вони зашкалюють. Був в одному стані, коли пішов, прийшов такий, що і контузії, і зрення зараз щось присіло.
Це 73-річний батько звільненого з полону Євгена Холодного. Згадує емоції, коли побачив сина серед звільнених з полону. Він військовий 56-ї бригади. Рік і 9 місяців був у полоні. Додому повернувся 31 січня. Крім нього обміняли ще 206 українців. Говорить, разом з донькою вже навідали Євгена у шпиталі, де він проходить реабілітацію. На цій світлині він до полону.
Батько, мій син і його старша дочка. Ну, він йшов від нас метрів за 50 з кураторшею чи з психологом, то ми його не впізнали. Коли вже ближче став підходити, ми впізнали по голосу. Зараз все, батько їздив, то вже він краще. Трохи випрямився, трохи вже повеселішав.
Євген Холодний брав участь у бойових діях на Сході з 2019 року. Під час повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь, розповідає сестра.
До 14 апреля там були бої, вуличні бої, потім вони перемістились на комбінат. Він телефонував, що все гаразд, ну там раз в 3 дні, раз в 5 днів. Останній зв'язок був 10 квітня. Він завжди казав, що все добре. Все добре, він нас нічим не засмучував.
Каже, брат потрапив у полон з металургійного комбінату Ілліча 19 квітня 22 року. Дізналась про це з відео російської пропаганди.
Ті канали, Сторони агресор виставили, що комбінат Ілліча вийшов в полон, то ми побачили відео. Це була телекомпанія якась міжнародна, це була вже Єленовка.
Підтвердження від Червоного Хреста про полон отримали за рік.
Він 10 місяців був в ізоляції, де температура була +5 круглосуточно. Казав, я думав, що там в стінах залитий фреон, и поэтому и держится все время одна и та же температура, как в холодильнике. То он, говорит, по 16 часов бегал, приседал, прыгал. Ну, були, каже, із віршами, я вчив вірші, щоб якось тренувати пам'ять.
Показує, поки брат був у полоні, збирала документи, щоб зафіксувати воєнні злочини російської армії.
Я хочу за те, що вони зробили, я хочу, щоб хтось за це відповів. За бездіяльність Червоного Хреста, ООН, яке надало нам відповіді, що він взятий в полон в Маріуполі на території Російської Федерації.
Говорить, брат буде на реабілітації 3 тижні. Плани на майбутнє поки не обговорювали. Нині, каже, найважливіше – відновитися після полону. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Повертайся до мене.
Так, відкривай ротик. А. Давай. А.
Чудово, зів чистий, спокійний.
Мобільний пункт здоров'я «Захистись» запрацював у Кіровоградській області. Він їздить громадами. У жителів є додаткова можливість проконсультуватись у сімейних лікарів, отримати інформацію про вакцинацію та надолужити пропущені щеплення дітей, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Такий проект підтримує в Кіровоградській області Український католицький університет за підтримки Дитячого фонду ЮНІСЕФ та уряду Бельгії.
У селі Велика Сиворинка на огляд свою доньку привела Юлія Дубонос. Після огляду направляють на щеплення.
Нам рік і 3. Приїхали ми на прививочку, корь, краснуха, паротит. Хочу захистити дитину від всіх хвороб.
За даними головної санітарної лікарки, на Кіровоградщині востаннє випадок захворювання на кір реєстрували у 2021 році в Олександрівській громаді.
Враховуючи воєнний стан, враховуючи велику міграцію, ми знаємо, що 626 дітей своєчасно в Кіровоградській області не доотримали чи то першу, чи другу вакцину. 97% щеплених.
Каже, за минулий рік в області мають 258 відмов від щеплень проти кору, паротиту і краснухи.
Ситуація з захворюваністю на кір в Україні, на жаль, вона складна. За увесь 2023 рік зареєстровано 65 випадків кору, а за інформацією Міністерства охорони здоров'я, уже у січні місяці є 5 випадків.
Від кору захищають дві дози вакцини в 1 рік та 6 років, розповіла сімейна лікарка Ольга Пашинських.
Кір – це найнебезпечніше інфекційне захворювання. І саме в зоні ризику є діти, які є невакциновані або не повністю вакциновані. На обслуговуванні в амбулаторії знаходиться 195 дітей, з них 7 дітей до року. Всі діти щеплені згідно календаря щеплень. Відмов батьків від щеплень немає.
Проект діятиме на території 7 громад впродовж 3 місяців. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
На Кіровоградщині на дистанційному навчанні через захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції 26 шкіл з 11 громад. Це 6% від загальної кількості. На онлайн-навчанні майже 5,5 тисяч учнів, на змішаній формі 26%. Решта ходять на уроки в школи. Минулого тижня на дистанційному навчанні було 28 шкіл. Це дані від директорки департаменту освіти Ельзи Лещенко.
Школа 20%, клас 30% дітей захворілись на ГРВІ і грип. Спеціальних шкіл-інтернатів. У нас школа сьогодні другий тиждень в онлайн режимі, це Бобринецька спеціальна школа-інтернат, і з завтрашнього дня починає теж захворюваність. У нас перевищили поріг захворюваності на ГРВІ, це спеціальна школа міста Світловодська, теж школа-інтернат. Що стосується ПТУ, із 18 ПТУ, одне ПТУ Новгородківське номер 36 знаходиться в онлайн режимі навчання, тому що там захворіло дітей 56%.
Гігієнічні набори роздають у Кропивницькому переселенцям. Тетяна Качан приїхала з міста Гуляйполе Запорізької області у березні позаминулого року. Каже, приїхали без нічого.
З одними документами і ліками у пакеті, все. У куртках, у сапогах, у резових, в яких у погрібі сиділи.
Завдяки такому набору, каже, зекономить гроші.
Дуже складно з оплатою за опалення, дуже велика квартплата, за квартиру платимо.
Безкоштовно отримати гігієнічні набори зможуть переселенці зі всієї області. Мають їх 2800, говорить керівник регіонального осередку громадської організації ВПО «Україна».
Осередок підписав угоду з Міжнародною організацією з міграції стосовно партнерства на 24 рік.
Порахував, ці набори отримує понад 7 тисяч переселенців, його вартість 1000 гривень.
Немає терміну сім'я, у нас є термін домогосподарства, бо є люди, які з одної вулиці на Донеччині приїхали перемістились в Кропивницький і проживають разом. Від 1 до 4 осіб в домогосподарстві одна коробка, від 5 до 10 дві, ну і так далі, своя градація. Міжнародна організація рахує, що одна коробка на одне домогосподарство на 3 місяці. Йде перелік з малюнком того, що в склад набору входить, щоб потім не було питань про те, що щось витягнули чи щось не витягнули. Відро, в відрі куча смаколиків, як я називаю. Це зубна паста, мила, господарські, душисті, це миючі засоби для посуду, зубні щітки, це шампунь.
Дезінфектори, туалетний папір, порошок пральний для ручного прання, миючий засіб для підлоги, рушник, порошка у нас аж три упакування по 2 кілограма, засоби жіночої гігієни, стерильні маски. А ми проаналізували заявки наших переселенців, які зареєстровані в нашій базі нашої громадської організації.
Окрім наборів гігієни, розповідає, переселенці зможуть цього разу отримати розкладні стільці, матраци та спальні мішки. Щоб отримати допомогу, необхідно надати довідку переселенця, ідентифікаційний код, обов'язковою є реєстрація. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.